Зараз приготую найсмачнішу підливу, яка із будь-якого гарніру зробить ресторанну страву. І неважливо, це макарони або картопля, бо навіть гречка, м'ясо не потрібно, тож готуємо. Як завжди, перелік всіх інгредієнтів зараз та в описі під відео. Перше, що знадобиться, це пів кілограма печериць. У мене сьогодні такі темненькі, та вони крупні. Порізати гриби треба такими крупними шматочками, або ось так на 6-8 частинок, або ще ось такий варіант, я дуже полюбляю розрізати його, як коли такі гриби крупні, ось так, як тортик, бачите, виходять всі однакові шматочки, швидко, просто та гарненько. І що дуже важливо, ми гриби завжди смажимо на дуже-дуже розігрітій гарячій сковородці. Додаю олію приблизно 4 столові ложки. Бачите, в мене аж димиться сковородка. Все, засипаю всі гриби. Якщо хочете гарно підсмажити гриби, обов'язково це має бути один слой, а не 3-4 яруса грибів, щоб вони тушкувались, а не смажились. На дуже високому вогні обсмажуємо до ось такої золотавої скоринки. Поки гриби обсмажуються, я наріжу цибулю. Дві середні цибулинки, треба дрібно, не півкольцями, не четвертинкою, а треба дрібненько її нарізати, щоб цибуля підсмажилась і швидше перетворилася в соус. Ось так дрібненько треба її порізати. Ось так, одну і другу. Все супер. Гриби ось так підсмажила до такого стану. Тепер додаю цибулю, її треба гарненько підсмажити, не просто протушкувати. Якщо підсмажити її гарненько, тоді буде надзвичайний смак у підливи. Ось так. Тепер я додаю вино біле, сухе, червоним замінити не можна. Якщо у вас немає вина, тоді не додавайте. Буде ваша підлива смачна, але просто без родзинки. Весь алкоголь зараз випарується за рахунок температури високої, а залишиться тільки після смак. Це бульйон 200 мл, в мене такий він темний, м'ясний, я запікала качку, залишився бульйон. Вершки 100 мл, пів склянки, від 20% жирність. Також додаю, все мішаю. Чорний перець, думаю, вистачить пів чайної ложечки. Не хочу сильно гострим робити. І сіль, чайна ложка солі. Це чебрець. Гарно підкреслює смак печериць, обов'язково, якщо маєте, це чебрець, тім'ян, <laughs> в мене сушений додаю. Все тепер хай кипить без кришки, не закривайте 5 хвилин, хай зайва волога випаровується. Ось через 5 хвилин як виглядає цей соус, підлива.
Все. Пересипаю в іншу ємність, хай охолоджується. А ще хотіла вам сказати, що я не додаю борошна, не загущаю, це тут зайве. На гарнір до підливи відварю макарони, сіль. Обов'язково завжди пасту, макарони варимо в сольоній воді. Це по-друге для смаку, а по-перше для текстури. Вони більш цупкіші та якісні. Все. І пам'ятаємо, макарони мають танцювати в кастрюлі. Дивимось на упаковку, виробник завжди пише, скільки 13 хвилин будемо варити. Ось ці моя порада, суперові макарони. Їх обожнюю. І ми пам'ятаємо, так, знаємо, що пасту ми водою в жодному разі не промиваємо. Воду злили або достали всі макарони. Я ще додаю столову ложку олії рослинної, або це оливкова, або соняшникова рафінована, неважливо. Все змішала, і вони ж, звичайно, ніколи якісна паста ніколи не буде злипатися в щось незрозуміле. Ось так все сервірую, подаю, додала підливу, гриби, зелень. І повірте, це надзвичайно смачно. Обов'язково приготуйте та насолоджуйтесь. І, як завжди, смачного!